У вас діабет, сказала мені бармушка на другому візиті, і я просто втратила дар мови. На другому візиті У З Д не роблять, але беруть кров з вени, аналіз сечі та кров на цукор. Результат аналізу крові на цукор був готовий одразу, і, подивившись на нього, бармушка сказала, що у мене діабет. Виявляється, є таке поняття, як діабет у вагітних. Він з'являється саме під час вагітності і потім інколи проходить, а інколи ні. Ми з Харрісом були просто в шоці. Я забула, як говорити, а бармушка, більше не сказавши ні слова, просто сиділа мовчки і дивилася на нас з повною байдужістю на обличчі. Наступні хвилин п'ятнадцять Харріс просто витягував інформацію з неї, а вона відповідала одним реченням і замовкала. Весь цей час я просто намагалася прийняти цей факт і зрозуміти взагалі, що відбулося. І тут зненацька бармушка каже, що мені треба знову піти здати аналіз, бо інколи показники можуть бути неправильними. І виявилося, що ніякого діабету в мене немає. Звичайно, після цього одразу було прийнято рішення змінити бармушку.